Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найбільш загадкових і рідкісних рептилій на планеті – борнейського безвухого варана. Це незвичайна істота не лише відома своєю скритною природою, а й вважається справжньою реліктовою тваринкою, яка нагадує нам про древні часи. Готові дізнатись більше? Тоді рушаємо в захоплюючу подорож до лісів Борнео. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на мій YouTube та Telegram канал, ставити вподобайку до цього відео та побільше донатити на наші зе ес у. Якщо буде бажання, також можете підтримати мій YouTube канал, картка є в описі, для того, щоб у мене було більше мотивації знімати для вас таких цікавих відео. Lanthanotus borneensis – це вид рептилії, який мешкає виключно на острові Борнео. Ця тварина є справжнім раритетом серед ящірок, адже вчені відкрили її у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, а через її потаємний спосіб життя майже не було нових знахідок протягом багатьох років. Проте це не означає, що він не чує. Варан має спеціальні внутрішні структури, що дозволяють йому добре сприймати звуки, навіть будучи під водою. Ця ящірка має видовжене змієподібне тіло з малими кінцівками, що робить її схожою на давніх рептилій. Його шкіра вкрита жорсткими лускатими пластинами, що надають йому додаткового захисту в лісовій підстилці Борнео. Борнейський безвухий варан полюбляє вологі місця, зокрема ліси поруч із водоймами та струмками. Він активно полює на дрібних риб, земноводних та комах, використовуючи свої гострі чуття для виявлення здобичі під водою. Lanthanotus borneensis є нічною твариною і надзвичайно рідко показується вдень. Більшість свого часу він проводить, ховаючись у щілинах серед каменів або у вологому лісовому підстилку. Лише з появою нових технологій, таких як нічні камери, вчені змогли отримати більше даних про його поведінку і середовище існування. Цей варан розмножується яйцями, що робить його яйцекладним видом. Самиця відкладає лише кілька великих яєць, зазвичай від одного до трьох, після тривалого періоду вагітності. Яйця мають міцну оболонку, що захищає ембріон від зовнішніх умов. Інкубація триває кілька місяців, і коли молоді варани вилуплюються, вони повністю сформовані та готові до самостійного життя. На жаль, цей вид знаходиться під загрозою через втрату природного середовища проживання. Вирубка лісів на Борнео серйозно впливає на чисельність популяцій багатьох рідкісних видів, включаючи борнейського безвухого варана. Проте існують проекти зі збереження лісів Борнео, спрямовані на захист цього унікального виду і збереження його екосистеми. Створення національних парків та заповідників є важливою частиною цього процесу. Lanthanotus borneensis – це справжній релікт минулих епох, який зберігся до наших днів завдяки своєму скритному способу життя і вмінню виживати у важких умовах. Проте його майбутнє залежить від зусиль людей, спрямованих на захист лісів Борнео.
Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на мій YouTube та Telegram канал, поставити лайк і задонатити бодай десять гривень на Зе Се У, для того, щоб наш світ ставав якомога кращим.